Мушу розпочати із дещо таких невтішних заяв, які зробили на рівні Головного управління розвідки. Стосуються ці заяви того, що окупанти готують масштабні провокації зі створення осередку радіаційної небезпеки. Як ви могли здогадатися, звісно, йдеться про Запорізьку атомну електростанцію, яка, нагадаю, знаходиться у нас розташована на території населеного пункту Енергодар. Це окупована частина Запорізької області. Ось тут, власне, і розташована Запорізька атомна електростанція, найбільша електростанція у взагалі Європі. І повідомлялося напередодні ввечері, ГУР повідомило, що найближчими годинами рашисти готували масштабну провокацію із імітацією аварії на Запорізькій атомній електростанції. Для цього має бути проведений безпосередньо удар по території Запорізької атомної електростанції. Принаймні так було у повідомленні ГУРу. Після цього має з'явитися оголошення про аварійний витік радіоактивних речовин. В інциденті, звісно, має бути звинувачено Україну. Отже, як би там не складалися події, чи є вже десь просочуються повідомлення, чи вони з'являться найближчим часом, чи, можливо, ГУР випереджає час і випереджає події. Не стільки важлива суть, скажімо так, того, що можуть зробити росіяни. Я зараз поясню всі можливі небезпечні сценарії по Запорізькій атомній електростанції, скільки, звісно, що важливо розуміти, що вони різноманітні інформаційні консерви зараз вмикають у свої інструментарії для того, щоб якось запобігати українському наступу, який одно, однозначно вже розпочався, і він розпочався і триває ось таке так звана підготовка поля бою з ударів по тилових, тилових резервах ворога, і Бердянськ, і Мелітополь, і багато-багато інших населених пунктів. Про них я ще розповім вам далі в огляді карти. Проте, якщо говорити про саму атомну електростанцію, от я не видаю себе експерта, можете мене, шановні друзі, поправити у коментарях, але я спілкувався саме з людьми, які відповідають за радіаційну безпеку. Так от вони говорять, що е, більшість радіостанцій, е, атомних, е, не радіостанцій, даруйте, більшість атомних електростанцій, які будувалися в, на території України, вони були збудовані, звісно, що в часи Радянського Союзу, і тоді вони підготовлювалися навіть до того, аби витримати ядерний удар по них. Тобто там величезна груда бетону, там величезні ще є захисні шари додаткові під цією грудою бетону. Е, тим паче, взагалі, цей бетон не так просто й пробити навіть звичайним артилерійським снарядом. Якщо він готувався до е, ядерного удару, то уявіть собі, наскільки це мала би бути потужна захисна споруда. Набагато більшу небезпеку становить знеструмлення атомних електростанцій або ж зневоднення, так би мовити, їх, тому що вода має забезпечувати правильну, скажімо так, температуру тих процесів, які відбуваються у середині реакторів атомних електростанцій. Відповідно, якщо буде перебите сполучення з водою або з електроенергією, ось це може скласти певну загрозу, певну небезпеку. Проте, також відомо про те, що зараз Запорізька атомна електростанція, вона перебуває на мінімальних своїх потужностях за от впродовж тривалого часу взагалі її існування. От на нинішній час мінімальні потужності її роботи, що так само зменшує ризики і загрози е, якихось ядерних е, подальших проблем, скажімо так. Ну, принаймні, е, чимало е, таких радіологів, людей, які займаються радіаційною безпекою, вони говорять, е, що на нинішній час загрози мінімальні. Проте, звісно, що мавпа з гранатою у вигляді окупанта, вона може призвести до біди. І ось ці такі інсинуації, про які попереджає ГУР і про які воно говорить, потрібно на них зважати, потрібно їх враховувати, проте в жодному випадку не потрібно піддаватися паніці. В будь-якому випадку, сталося щось чи ні, потрібно реагувати на офіційні повідомлення. Проте, будьмо з холодною головою, нас останнім часом просто торпедують інформаційними повідомленнями, починаючи від загибелі Залужного, продовжуючи мирними планами Китаю, про які пишуть західні ЗМІ, і ось зараз завершуючи е, Запорізькою атомною електростанцією. Тобто це спеціальна інформаційна атака на наше суспільство відбувається, тому ми маємо її витримати. Е, Окрім того, повідомляється також, звісно, що минулої доби впродовж семи годин був відсутній інтернет. Це станом на вечір, на фактично на одинадцяту вечора попередньої доби було повідомлення, що сім годин відсутній був інтернет у місті Енергодар. Саме таким чином росіяни, вочевидь, відключають інтернет, відключали інтернет для того, щоб, не дай Боже, хтось із місцевих мешканців, більше того, вони спостерігають за вікнами місцевих мешканців, так ось все це робиться для того, щоб, не дай Боже, хтось із місцевих мешканців не зафіксував факт такої російської провокації, не зняв прильоту, звідки летить снаряд і тому подібне. Не хочуть фото та відео фіксації того, аби потім поширювали їхні злочини і підтверджували це різноманітні осінт-дослідники, і загалом це не було потім прикріплено у папочку до звинувачення росіян у Гаазі. Проте, знову ж таки, жодної паніки. Ми слухаємо лише офіційні повідомлення. Офіційним є повідомленням лише про небезпеку від ГУР.